Критична ситуація на фронті. На Покровському напрямку, Часов Яр, Куп'янськ, Харківська область, Курськ. Армія потребує грошей, боєприпасів, захисту. Скажіть, будь ласка, чим займається зараз влада України? Що ми зараз чуємо з цієї трибуни? Необхідність пріоритету соціальних видатків, будівництва, енергетики і жодного слова про армію. Пару тижнів тому регламентний комітет спільним голосуванням слуг і п'ятої колони Кремля за вказівкою Офісу спробував усунути мене від участі в засіданнях Верховної Ради. Мене, як і "Європейську солідарність", як і кожного з вас, обрав народ. І тільки народ визначає вашу подальшу долю. Замість цього ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів, атакуєте бойових комбригів, демотивуєте армію. Ви вже перемогли Путіна. Ви вже маєте можливість знищувати опозицію і демократію. Послухайте, що минулого тижня вам казали в Брюсселі і в Вашингтоні. Скоротити обмеження воєнного часу, залучити опозицію до всіх переговорних процесів. Нарешті підписати відрядження до Мюнхену, бо чотири представника "Європейської солідарності" отримали персональні запрошення. Замість цього ви плануєте блокувати опозицію, формувати лише п'ятьма менеджерами зовнішню політику держави, руйнувати оборону, руйнувати міжнародну політику.